Всім привіт! Сьогодні на відеогляді буде новинка від торгової марки Колоко в дуже гарному подарунковому пакуванні. Постільна білизна в євророзмірі з літньою ковдрою в комплекті. Тут ось такі ручки текстильні круті. Потім повністю сумочка з логотипом дуже красиво оздоблено і доволі таки цупка, об'ємне пакування, стильне пакування. Тут вставочки прозорі в нас по бокам. Є два замочки, змійка одна, а саме застібки дві. Це дуже зручно, тому що коли одна, наприклад, пошкоджується, таке буває, інша вам буде на заміну. Ціна такої постільної білизни 1600 гривень, розмір євро. Кольори є ось такі, як на фото. В мене буде ось цей колір. Ось цей колір у мене буде. Євро розмір, це ковдра, простирадло та дві наволочки. Постіль буде повністю однотонною з такими ось вишивками по всій ковдрочці. Ковдра літня, легенька, але всередині є наповнювач соєве волокно. Запаковане простирадло та наволочки ось так окремо, в такий пакетик з ручкою та на замочку. Дуже стильно. Тож давайте відкривати, я вам покажу, як ця красуня виглядає в розстеленому вигляді. Тканинка тут, до речі, я ще таку ніколи не зустрічала. В складі однозначно є бавовна, бавовняна основа. Ця тканинка щось між фланеллю та велюром. От щось між цими двома тканинами, щось середнє. Давайте відкривати і дивитися, як ця красуня буде в нас в розгорнутому вигляді. Ось так постільна білизна виглядає в розстеленому вигляді. Дуже красива, якісна постільна білизна з літньою ковдрою в комплекті. Ціна 1600 гривень. Подивіться, яка тут тканинка. Це тканинка щось середнє між фланелькою та велюрчиком. Одразу скажу, що її можна прасувати. Знаєте, от велюрчик не можна прасувати, він прилипає, а цю я прасувала навіть при високій температурі, як ви бачите, все супер, не пошкодилося. А ще ця постільна білизна дуже пасує до мого інтер'єру. Я взагалі думаю її лишити собі. Вона дуже красива, стильна. Ковдрочка розміром у нас тут 200 на 230, це євро розмір. Вона прошита ось такими красивими малюночками. Одне срібло, інше золото. Ця прошивка є навсквізь, тобто з іншої сторони вона також присутня.
Є рюша на постільній білизні на ковдрі, всередині неї наповнювач, такий же самий, як і по всій ковдрі. А наповнювач у нас це соєве волокно. Воно спеціально розроблено виробником на літо, тому що воно не парить, воно не скоплює в собі поганих мікробів, вологу не втримує, а воно є антибактеріальне, антиалергійне, дихаюче, добре пропускає вологу. А ще цей наповнювач є дуже таким, знаєте, м'яким-м'яким. Ковдрочка неймовірно легенька, ви коли вкриваєтесь, її взагалі не відчуваєте. Таке це волокно. Його можна прати в машинці, тобто цю ковдрочку можна прати разом зі всією постільною білизною. Не зіпсується наповнювач. Також він простьобаний ось таким красивим малюночком і буде залишатися в межах свого розміщення, коли ви будете вкриватися, а також коли будете прати. Простирадло збільшеного євророзміру 235 на 250. Звичайне, не на резинці, ось так прошите, оверлочене, дуже-дуже гарної якості. Якщо ви шукали простирадло, вам важко підібрати, наприклад, у вас збільшене євро ліжко спальне і вам важко підібрати, то це простирадло вам обов'язково підійде. Бачите, воно таке у мене закриває дуже добре і з цієї сторони, і знизу, і з того боку також гарно закриває. Наволочки в комплекті розміром 50 на 70, вони йдуть повністю однотонні, без малюночків, з рюшками, з такими ось красивими. З іншої сторони виглядає ось таким чином, одягається на запах. Доволі глибокий, гарний запах, подушка випадати не буде. Більше кольорів цієї постільної білизни ви можете побачити в мене на сторінці в Instagram чи в групі Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь.